Нам цього разу попалися досить цікаві суперники, і це буде хороший досвід для нас. Проте, нам, звичайно ж, хотілося б повторити успіхи нашої чоловічої збірної, потрапити на Євро – це в пріоритеті. А так, звісно, гарно зіграти, показати себе і захистити честь своєї країни достойно.
Перший матч у нас буде вже початок євровідбору, тому десь хвилюючий для нас, можливо, буде. Тому треба зібратися, зібрати всі сили. І команда в хорошому настрої. Ми підготувалися, розібрали хороші і помилки збірної Косово, тому я думаю, ми готові до матчу. Вийти на Євро – це буде для нас головною ціллю, щоб порадувати нашу країну, порадувати наших вболівальників.
Насправді, я не очікувала, що збірна Косово настільки хороша команда, так як це маленька команда і ми не багато про неї знаємо. Проте я була шокована, коли побачила, що Косово – це дійсно дуже гарна збірна, яка грає в чудовий футбол, вони технічні, швидкі. І багато гравчинь Косово грають в топових чемпіонатах, як, наприклад, Німеччина, Англія. Я вважаю, що нам буде тяжко, але дуже цікаво з ними грати. І я надіюся, що ми покажемо хорошу гру, так як в нас хороший цикл підготовки. Як завжди, ми гарно тренуємося, вивчаємо суперника, проводимо теоретичні заняття і завтра дамо бій.
Українська асоціація футболу.